Класика і остеоінтеграція.
Я естественний, а ти натягнутий.
Бачу плюс остеоінтеграції, це, звісно, то, що ти ощущаєш хорошо сильно поверхность.
Так я, от, типу, катаюсь на машині, і, типу, я ногою ощущаю, коли я наступаю на дві педалі. Тобто я розумію, що щось змінилося, поняв, типу, якийсь боковий тиск з'явився, і я прибираю ногу.
Угу. Я бачу, тобі ще й рост добавили помимо веса.
Ні, рост мій сто дев'яносто п'ять, як було до поранення. Це тебе просто жаба давить. Що з остеоінтеграцією, що з ростом, що з весом.
Ну зато мене не так буде культя мерзнуть, як у тебе, наприклад.
Одіваю штани, і в мене нічого не мерзне.
Так, хоп, і достань.
Каже, як чоловік.
Достань. О! Я теж так можу, чуєш.
Не можеш.
Диви.
Давай, хто перший.
Що, снимешь? Не, ну я тоже можу быстро снять. Чи, каже, давай, хто перший, уже снимає. Чи. Одевать мені дольше, базару нема. Показую один раз, як ти не можеш.
Давай. Давай, злякай мене.
Диви, оп.
Дивись.
Не-не-не, подожди, то це читерство вже. Ну. Ні. У тебе нема поворотного механізму, ти так не можеш.
Може. Як це нема? Дивись.
Ну дивись, хорошо, ти так сделал, дивись. Да, так сделал.
Да. Да.
Ти можеш так от сделать, хоп, і сразу встать.
Конечно, дивись.
А, не-не. <laughs> Оп. Поворотника нема.
У тебе ж своє вже коліно, а у мене ще учбове. Тому там немає поворотного механізму. Я можу зробити отак?
Я можу сделать отак. І в мене, і в мене сексуальність вийде.
Ой, я! Я не думав, що ти тащишся від пластмаски.
Це карбон, якщо що.
Ну, так. Тут буде стояти накладка на моїх уже постійних протезах, яка буде закривати, типу, косметично. Тепер не треба ноги брити.
Блін, точно.
Всегда гладенький, пані.
Ну да. Міша, ти лучший.
Я знаю. Подобається це. Люблю підлиз.
Це повага.